Шановні майстри, до вашої уваги, як на мене, унікальна новинка для роботи в основному по бетону. Для зняття молочка, для шліфування, для заглиблення, для вирівнювання. Вона також може застосовуватись для полірування. Вона може працювати як з пилососом, вона може працювати з водою. Для цього тут є така можливість, я детально про неї розповім. Тепер принципово, таких шліфмашин, глобально бетонна шліфмашин, дуже мало на ринку. Я не розумію чому. В основному майстри для невеличких об'ємів користуються або болгарка з кожухом, або спеціалізовані болгарки з спеціальними кожухами. І вони мають ось одну, получається, таку коронку, таку чашку, і працюючі чашки бувають різного розміру, і вони працюють. Але чим вона, скажімо так, вона мало повільна, її складно врахувати, якщо ви болгаркою працюєте, щоб був горизонт. Тому для такої мети, щоб якось пришвидшити, якось е, прискорити процес і зробити його більш якісним, випускають ось такі е, шліфмашини для бетону. Вона називається Betonfrase. Е, відразу скажу, що вона постачається компанією Unitrade, так що як вона ж буде забезпечувати гарантію. Як, в чому унікальність? Має чотири шарошки е, сотого діаметра. Е, вони забезпечують якісне зняття горизонтальне вашого бетону, вирівнювання бетону, або потім шліфування. Дивіться, тут ви поставили на поверхню, тут є спеціальні такі коліщата, і ви робите, щоб була поверхність чітко горизонтальна. Ви можете підігнути, зафіксувати, можете відігнути, але, звісно, треба вибрати, щоб вона стояла горизонтально. Навколо даються ось такі ріснички, щоб можна було витягувати за допомогою двох відводів. В один для пилосос підключається, і ви можете витягувати пил або пил з водою. Тут, ось бачите, є можливість підключення води, подачу води в зону різу. Дається шланг, дається навіть насосик, який ви можете покласти в відро, і він вам подає в зону роботи, в зону шліфування воду. Оце все, як ви бачите, металеве. Мені подобається, що воно металеве, воно надійне. Тут немає, ну, мінімум деталей. Чим менше деталей, тим воно більше прослужить. В зв'язку з тим, що тут є подача води, я впевнений, що там всередині стоять сальники. Тут до них тяжко дістатися, тут все воно закрите, але воно все герметичне, я впевнений, що воно не вплине, воно розраховане для роботи з водою.
Ця болгарка, вона дуже схожа на болгарку, має величезну потужність три тисячі вісімсот ватт. Дай Бог, щоб <laughs> розетка ваша вистачила. Е, тримати її доволі зручно, подивіться, ось ви так тримаєте. Включення, ось тут кнопка включення, а тут кнопка фіксації, щоб зафіксувати, щоб вона робота, працювала постійно. Є регулювання обертів. Зазначена е, макс, е, от кількість обертів шість тисяч, е, максимальне, мінімальне, я так розумію, не зазначено, але е, думаю, що біля тисячі обертів в хвилину. Це я вам ріснички показую, які тут, ну такі вони, я так розумію, що вони комплектуються окремо. Що ще про неї можу сказати? Подивіться, якщо ви подивитесь на схему, тут ще можна докупати або замовляти у постачальника ось таку палку, щоб не нагинатися і не навколішках лазити, а щоб, якщо великі об'єми, зробити ось такий штангу для того, щоб возити по підлозі. Але в тому комплекті, що мені надали, цієї штанги немає. Е, ну, китайці, вони ж відразу видно китайців, подивіться, шнур вони зробили дуже коротенький, півтора метра всього-навсього. І е, розріз у нього всього два на один міліметр. Ну, для такої потужності маловато. Хоча, можливо, вони збрехали по потужності, це ж китайці, тут можна все очікувати від них. Що входить в комплект? Як ви бачите, входять в комплект ось такі чотири чашки, це для грубого, швидкого різу бетона. Вони мають сто міліметрів діаметр, я впевнений, вони, вони продаються в Україні і ви зможете їх міняти. Даються ось такі площадки, на яких ви можете закріпити або абразивні якісь площадки, або, або черепашки. Тут вони дали аж п'ятисотої зернистості. Дуже делікатні для полірування. Ключ, відповідно, ну це, ви бачите, фланці для кріплення. Я зараз покажу, як воно кріпиться. Ну, кріпиться, як і у всіх болгарок, дуже просто. Раз. Так і затискаєте. Це отак просто, та не просто, але ж треба ж правильною стороною одягти. <laughs> Я оце поспішив, людей насмішив. Тут немає ніяких люфтів, мені подобається по кріпленню. Так. Затисну і... Так, є кнопка. Бачите, ось кнопка фіксації. Ось вона. Ви натискаєте і крутите, поки вона не зафіксується. Зафіксували. Затягнули і в бой. Зараз я включу, щоб ви подивились, як вона працює. Так.
Ух! Так, ми робимо мінімальні оберти. Ось тут виставляються оберти. Як на мене, зручно. Як ви бачите, є плавний пуск. Ну, для такої техніки, для такої потужності завжди має бути плавний пуск. Ніякого захисту від випадкового вмикання немає, тому будьте обережні. Що ще хотів зазначити? Хотів зазначити, що вага немала. Вага оцієї приспособи біля дев'яти кілограм. Тому вона доволі тяжка і, звісно, треба фізично розвиненим, щоб працювати. Чому тяжка? Тому що весь корпус повністю, воно все залізне. Ну, а якщо залізне, воно надійне. І це ще не все. Подивіться, якщо вам кудись треба підійти впритул, впритул до стіни, то можна зняти дві поверхні. Можна ось цю передню зняти, і у вас по-, по-, залишиться пиловідвод. І можна зняти навіть оцю частинку ще бокову. Оцю частинку зняти бокову, і ви можете впритик до кута, впритик підходити. Ну, як на мене, дуже розумно все зроблено. Е, так що звертайтесь за консультаціями. Добре, що ринок насичується такою технікою. Е, чим більше такої техніки, тим, звісно, менша ціна. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!